От що значить науки! Яких ото мудрих речей можна навчитись? Прошу.
Панно небо шанобливо настановило вас за другу матір, бо...
Е, добродію, ви звертаєтесь до моєї дочки. Це не моя дружина.
А де вона?
Моя дружина зараз підійде.
Почекайте на неї, мій батько.
Говорить тим часом привітання нареченій.
Не хвилюйтесь, продовжуйте, от незграба.
Панно небо шанобливо настановило вас за другу матір, бо з вашої обличчя не видно, що... І як квіточка, що зветься геліотропом, так називають її натуралісти, завжди повертають своє обличчя до сонця, так і я завжди повертатиму своє серце до променистих світил ваших сердець. Дозвольте ж мені, ясно панно, покласти на вівтар ваших принад, мов серце, задля того, аби бути вашим, ясно панно, найшанобливішим та найціннішим другом і чоловіком.
О, о, добродію, що ви на це скажете, а?
Е, А, а я скажу, що,
Творить чудеса.
що цей добродій просто творить чудеса.
Так, так, так.